Привіт! І сьогодні ми розглянемо з вами ще одну дуже цікаву та корисну базу пошуку та зберігання наукової літератури Mendeley. Отже, це безкоштовне програмне забезпечення для керування бібліографічною інформацією, яка дозволяє зберігати та переглядати дослідницькі праці у форматі PDF. Також вона є мережою для спілкування вчених. Отже, давайте подивимося, як вона працює. Значить, реєстрація на цю базу даних також відбувається за допомогою вашої Google пошти. Ви реєструєте пошту, реєструєте своє ім'я, прізвище, створюєте свій власний пароль і нажимаєте «Зберегти». Після цього вас одразу перекидає на таку сторінку, ви вже зареєстровані у своєму електронному кабінеті. Отже, давайте розпочнемо наш пошук. Ну, давайте, для прикладу, я, як завжди, ввожу на англійській мові, хочу знайти гірниче обладнання. Нажимаю Search. І одразу що я бачу? Бачу, що у мене можна сортувати за роками випуску статті. Бачимо, що 2023, от скільки, яка кількість на даний момент ресурсу, 856 статей на 23 рік. І так далі. Бачимо, що можна вести з 2014 року і по 23 рік. Далі можемо бачити за саме статті, де розташовані в журналі, або це теза доповіді конференції, або це книга, або онлайн-сторінка. Далі бачимо, що у нас по фільтрах журнал. В якому саме журналі опубліковані результати дослідження. Бачимо, що для зручності ми можемо скористатися онлайн-перекладачем Google. Бачимо гірничий журнал, серія конференцій ІОП, веб-конференції і так далі. За автором бачимо, що можемо подивитися, якщо ми знаємо конкретно, який нас цікавить автор, ставимо галочку і саме система покаже нам його статті. Так, нам потрібно відкритий доступ. Ось, одразу нам випало Статті у відкритому доступі. Найактуальніші, найновіші, найбільш цитовані. Бачимо, що у нас тут кількість цитувань, стільки читає саме цю статтю. Ну, давайте оберемо найновішу. Так. Давайте, наприклад, оберемо, ну, наприклад, цю статтю Східної Канади. Наприклад, вона мене зацікавила. Що ми бачимо? Одразу DOI цієї статті. Додати до бібліотеки, переглянути PDF і пов'язані. Давайте конкретно розберемо. Додати до бібліотеки. Якщо я натисну цю кнопочку, одразу на тому профілі, котрий я створив, в мене буде ця стаття додана до бібліотеки, щоб її не втратити. Тобто, якщо мене вона зацікавила, я хочу подалі з нею працювати, я можу спокійно додати до бібліотеки і переглянути її. Далі у нас іде PDF. Натискаю "Переглянути PDF", і одразу відбувається завантаження цієї статті. Так, поки вона завантажується, ми переглянемо пов'язані. Значить, пов'язані — це у нас саме статті, які пов'язані за назвою, за тематикою, точніше. Тобто, якщо у нас сучасна практика, ми бачимо, що у нас так само є більш-менш схожі статті, хто ще писали авторів, і можемо з ними попрацювати. Отже, дивимося, завантажилось PDF статті. І ось, будь ласка, ця стаття вживу. Ми з нею можемо спокійно попрацювати, якщо вона нас зацікавила. Ось, будь ласка, повна завантажена стаття. Далі. Значить, я її додав до бібліотеки. Отже, відкриваю свою бібліотеку. І що я бачу?
Одразу бачимо, що у нас ця стаття додана до бібліотеки. Якщо я хочу з нею попрацювати, бачимо, що можна 1, 2 обрати і так далі. Автор, рік, назва статті, ресурс і час, коли я її додав. Отже, нажимаю статтю. Можу також додати до групи, додати до колекції. Далі в мене є улюблена стаття. Так, далі у нас іде цитування і експорт. Що я можу зробити? Тобто, як я можу експортувати, в яких форматах саме цю статтю: BibTeX, EndNote, Microsoft Word і RIS. Наприклад, хочу я експортувати у форматі RIS. Одразу мені завантажується цитата, завантажилась, і я можу цю саму статтю або статті, які ви оберете, експортувати в один з цих форматів і додати до вашого Zotero. Тобто дуже корисна база даних. Щодо колекції. Значить, колекції ви можете сортувати за своєю тематикою, наприклад, гірництво, наприклад, спорт, якщо ви фізкультурний займаєтеся. Також ви можете групи створити за вашою тематикою і накидувати туди статті, які саме вам підходять. Отже, як ми бачимо, що дуже корисна база, дуже корисна. Тобто я можу обрати, наприклад, веб-конференції. І мені, бачите, E3S одразу показує, звідки ця стаття. За DOI, наприклад, ось якщо ми бачимо DOI живу, натискаємо на цю DOI і одразу нас перекидує на саме E3S Web of Conferences, де саме розташована ця стаття. Тобто вже нічого не потрібно зайвого робити.
Анотацію можемо почитати, PDF відкрити і список літератури, і також процитувати. Так що, як бачимо, дуже корисна база. Посилання на цю базу буде, як завжди, під відео. Дякую за увагу. Далі буде цікавіше. До наступної зустрічі!